І розпочинає наш творчий контрнаступ яскрава команда студентів університету митної справи та фінансів. Привіт, друзі!
Студентська весна повернулась до Дніпра. Минулого року творчий конкурс самодіяльності серед вишів скасували. Студенти кажуть, дуже чекали його і щойно дізнались, що студвесна буде, стали ретельно готуватись.
Ми виступали з піснею, танцем та театром студентським. І я вважаю, що ми виступили нереально круто. Ми заряджені, просто неймовірно.
Емоції просто через край. Круті емоції.
Нам не вистачало студвесни, побачитись з іншими університетами, трішки відчути оцей смак змагання між нами. Тому нам дуже сподобалось.
Цього року, враховуючи воєнний стан, дещо змінився формат заходу. Виші самі визначили конкурсантів і одразу фінал. Змінився і склад журі. Оцінювали учасників зіркові гості.
Студентський романтизм, змагальний ефект. Ну і, в принципі, це невід'ємна, мені здається, просто частина студентського життя. А так як в нас деякі моменти повномасштабне вторгнення забирає у студентів, мені здається, що студенти, як ніхто, мають дихати на повні груди.
Підготовка до виступу, вона дуже зближає колективи, вона показує, що є життя, ну, трошки інше, ніж просто прийти на пари, зробити якесь там домашнє завдання, я маю на увазі в інституті чи в університеті. Я можу сказати від себе і від своїх друзів, з ким ми спілкувалися, жоден не пошкодував про те, що він в принципі приймав участь.
Загалом у конкурсі взяли участь 9 команд від різних вищих навчальних закладів міста. Кожен з них залишився переможцем, адже метою заходу було зібрати кошти нашим захисникам.
І я неймовірно вдячна нашому студентству, які вийшли дівчата і хлопці з пропозицією такою цікавою, що всі кошти, які отримає той чи інший заклад під перемоги, вони складуть, об'єднавшись, і придбають автівку для наших захисників, для хлопців, для дівчат, які боронять нас зараз на фронті.
Загалом усі команди отримали грошову винагороду на загальну суму 200 тисяч гривень.